Lineage два отримала першу українську локалізацію, Альфа тест та зашквари Corepunk. Guild Wars два спойлерить щось цікаве, більше інформації про українську гру SAND, TESO роздає двомісного мавунта та багато іншого. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Майбутнє MMORPG Scars of Honor від болгарської студії, назву якої я ніколи в житті не вимовлю, адже схоплю мікроінсульт, подає ознаки життя. Scars of Honor – це такий собі затишний клончик World of Warcraft із фракціями та маунтами-слимаками. Розробники пообіцяли надавати більше інформації по грі кожного місяця. У нещодавньому стрімі геймдеви поспілкувались про ігрову мапу, різні кліматичні умови та локації, надали більше інфи по графічним покращенням, показали моделі рас та персонажів, а також оновлення інтерфейсу. Якщо зацікавило, посилання на повний стрім буде в описі. Dota два, через яку я колись зламав собі палець об монітор, отримала цікаве оновлення. Патч сім тридцять шість додав кожному герою вроджену здібність, яка буде присутня спочатку і впродовж гри, яку тільки дичину не вигадають. Одні дають герою постійний унікальний ефект, наприклад, розкривають союзникам усю мапу, коли сходить сонце.
Good morning, bastards.
Інші змінюють здібності героя так, що вона має п'ять рівнів, а на початку гри ви отримаєте додаткове очко здібності. Також додали таку функцію, як грані. Вона дозволяє обирати різні ефекти для скілів героя, коротше, афікси. Ви знаєте моє відношення до Tarisland, я намагаюсь скіпати цю гру. По-перше, вона китайська. По-друге, це відверто запацючений клон WoW, ще й кросплатформний. По-третє, русня несамовито фапає на цю піксельмасу. Але багато мешканців нашої корчми питають мене за цю гру, тож давайте по новинам. Стала відома дата релізу гри на П К, Android та iOS. Насолодитись Тарісландом можна буде вже двадцять першого червня. І якщо ви все ж таки вирішили пірнути в цю жижу, раджу вам прямо зараз зареєструватись на сайті гри. Тоді по релізу ви отримаєте деякий профіт у вигляді подарунків. Багатостраждальна MMORPG Embers Adrift отримала чергове оновлення. Воно принесло до гри рейд-боса жука на ім'я Скарабакс, два нових підземелля у почивальня Осріка на одного гравця, а також груповий дундженс під назвою Фортеця Сухоногих. Ну і звісно, новий рейд – зустріч зі Смарагдовою королевою. Окрім цього, впровадили нові фішки у інсти, такі як важелі, а також зміну лоту для рейдової групи.
Нещодавно пройшов ще один бета-тест First Descendant довжиною аж два дні. Зізнавайтесь, хто встиг. Ну а хто не встиг, але все ж таки чекає на гру, розробники трошки розповіли за лор проєкту у своєму новому трейлері. Якщо коротко, ви граєте за такого собі кібернащадка людства. Ваше завдання — знищувати елієнсів, які трахнули землю більш ніж сто років тому. Звісно, за допомогою виконання дейліків, грінду та підвищення вашої скілухи. Elder Scrolls Online роздає безкоштовного двомісного маунта. Адже роздаєш, так?
Ну, хуй знает.
Ну майже, адже для того, щоб отримати двомісного коника, вам потрібно володіти майбутнім оновленням Golden Roads, а також пройти весь квестовий ланцюжок по чаклопису, новій системі доповнення. Коли ви завершите квести, то отримаєте відповідну ачіву і зможете забрати коника через ігровий магазин.
Look at my horse, my horse is amazing. Give it a lick.
EVE Online готується до розширення Equinox у червні цього року, і разом із ним з'явиться нова система персоналізації та оформлення кораблів. Взявши інструмент Skinner, який раніше використовувався для конструкцій, Equinox поширює його на кораблі, дозволяючи повністю налаштувати аутфіт вашої бляшанки перед її перетворенням на вреки. Інший космоскам під назвою Star Citizen б'є нові рекорди. Компанія стягнула із довірливих ховрахів вже сімсот лямів вічно-зелених єнотовидних собак. ем ем о розробляється більш ніж десять років, релізом так і не пахне. Проте доволі часто розроби дають тиждень-другий безкоштовної гри. Я давно хотів пограти в цю гру, але не дозволяло залізо. Проте не тепер.
Ніхуя собі, блядь.
Так, саме завдяки вам новий П К вже прямує до нашої корчми. Хочеться вірити, що відтепер контент стане виходити швидше, і я зможу трошки підвищити якість нових відосів. А головне, відтягну момент інсульта дупи при монтажі. Но вершникам, які допомагали зі збором, безмежна подяка та баф на успіх у всіх ваших справах. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту апдейт, всі посилання будуть в описі до відео. По традиції новини зі всесвіту хуртовиці. Відбувся реліз класичного доповнення «Катаклізм» для World of Warcraft. В липні на вас чекає рейд Зандаларі. У жовтні в Азерот прийде сам Рагнарос, а у січні Чогал буде викликати Ктуна.
妖魔鬼怪
Окрім цього, сім нових локацій, дев'ять нових дундженців, вісімдесят п'ятий level персонажа, вісім нових фракцій, два нових Б Г, битва за Толбарат та можливість літати по всьому Азероту. Нарешті оновлення для таких кузьмічів, як я. Мова йде за актуальний WoW, у якому, починаючи з доповнення War Within, запровадять сюжетні рейди. Більше не потрібно чекати та страждати у ел еф ер заради лору. Відтепер ви зможете пройти сюжетку рейдів соло або з чотирма ліпшими кентюриками. Diablo чотири все ще дихає і навіть святкує свою першу річницю. Івент під назвою Марш Гоблінів пройде з шостого по дванадцяте червня. Під час події на вас чекають косметичні нагороди та інші бонуси в грі. Фішкою івента стане подвійний спавн гоблінів зі скарбами. У інстах можна зустріти два і більше гоблінів, з яких буде набагато більше луту, аніж зазвичай. До цього задроти отримають двадцятип'ятивідсотковий баф до експи та п'ятдесятивідсотковий дроп у голди. Ну і так, цей івент також розповсюджується на Diablo Immortal.
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones.
ArenaNet дражнять задротів новим загадковим тізером. Нещодавно розробники Guild Wars два опублікували новий ролик, який натякає нам на події наступного експаншену. Відео носить назву There is something in the water.
Life could be a dream if I could take you up in paradise.
У трейлері чувак перепливає Тису і виринає десь у Молдові, а в руках у нього спис долі. Загалом безліч задротів, як і я, вважають, що це реалізація списа як зброї на суші. Адже раніше цей вепон працював суто у воді при битві з карасями. Загалом цей ролик тізерить нам нове неназване доповнення для Guild Wars, а також новий регіон. Більшість гравців вважають, що дія буде відбуватись на островах Джантір. Більше подробиць ми дізнаємось вже четвертого червня. Ну а поки що ви можете насолодитись свіжим і останнім доповненням Midnight King, яке, до речі, принесло абсолютно новий фрактал.
Hmm.
Ну а як вам така інфа? Lineage два відтепер українською. Насправді офіційно про цю новину ще ніхто не оголошував, але вже зараз ви можете пограти з українським перекладом скілів, квестів та айтемів. Звісно, де-інде є баги та відсутній переклад. Але це вже маленький крок для всього людства і великий крок для будь-якого задрота. І ні, це не офіційні сервери. Переклад зробили на сервері Battle Club.
What?
Передбачаючи горіння деяких людей, дам трохи пояснень. Це український сервер, проте вони пускають до себе русню, як кажуть самі розробники, суто для комерційних цілей, тобто за фактом лутають з них гроші. Шкварити їх за це чи ні, ви напишете в коментах під відео. Проте хочу зауважити, сервер створений в Україні, а адмінсквад повністю складається з українців. Команда допомагала постраждалим на початку повномасштабного вторгнення та надавала житло. А всі гроші, які вони лутають із кацапів, залишаються в податках нашої країни. Співвідношення гравців сімдесят на тридцять на користь українців.
Ну і звісно, зет два та відправляється в бан. Звідки я це знаю? Ну, тому що я особисто спілкувався з адмінами Battle Club. Мене запрошували на крутезний захід в Києві, але, на жаль, приїхати я не зміг, адже поїхав би у столицю, а опинився десь у іншому місці. Ну ви зрос. Загалом кожен буде вирішувати сам, як відноситись до цього проєкту. Але я неймовірно радий, що одна з перших ММО в моєму житті отримала українську локалізацію. Battle Club неоднозначний сервер, проте краще обирати його європейські сервери або маленькі українські піратки, адже, на жаль, багато українців все ще грають на руснявих фрішардах. Ну а за якісну українську локалізацію плюс в карму. А ось інша українська MMORPG продовжує свій зашквар-маратон. Мова, як ви здогадались, за наш Corepunk, який і не наш зовсім. Дивимось моє роз'яснювальне відео. Нещодавно розробники розкидали чергові запрошення на альфа-тест, і я не зміг в нього пограти. Це такий кривий жах, що вибачте. Спочатку розробники заруїнили лаунчер та реєстрацію. Я не зміг нормально залогінитись, а ключ, який надали розробники, просто не підійшов. Декілька днів тесту пішли у піхву. Я думав, що то я кривий, але ж ні. Розробники вислали наступного листа із вже новими ключами і навіть зауваженням про те, що потрібно зареєструвати новий обліковий запис.
А ну його к хуям.
І навіть тоді я не зміг зайти до гри. Кнопка «Update» просто не працювала. Розумію, можливо, я десь криворукий. Щось потрібно було підкрутити, перевстановити, але чесно, їбав я ту Люсю. Розумію, коли баги в грі, або дісконекти, або черги, але коли це на рівні лаунчера, ну це відлякує від і так сумнівної гри. Хоча сильно я не засмутився, адже все одно буду мацати готовий проєкт на релізі. Але це не головна новина по Corepunk. Стало відомо, як і на які мови буде перекладена гра. І так, я був неправий. Українська буде.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Щоправда, є маленький нюанс. Весь переклад буде здійснюватись через ШІ. Гаразд, не буду завчасно хекать, адже знаю, що по прикладам з іншими іграми, чи то Вальгейм, чи щось інше, ШІ може впоратись доволі непогано, а додаткова поліровочка зробить із локалізації цукерочку. Але загалом мені не зрозуміло, чом би просто не попросити українських блогерів озвучки. Гадаю, вони би з радістю погодились озвучити гру на безоплатній основі. Так, гаразд, де там у нас українська? Що тут English, ві один і Multilingual? Так, ну звісно, в першому списку нас не буде, це ж ніхуя собі українська гра від українських розробників. Тому шукаємо в другому переліку. Диви, скільки тут перекладів, а де ми що, знову самі дупі? А, ну так, ось дивіться, прямо... Прямо разом із нашими старшими братішками! У-у-у, єбать!
И все потому что
Чесно, я навіть не знаю, що зашкварніше. Те, що переклад робиться через штучний інтелект. Те, що Corepunk все ж таки буде локалізован для росіян, не дивлячись на санкції. Або те, що, знаючи наше ставлення до них, Artificial Cow притулили нас прямо у дупу поряд зі свинями. Ой, бля, чесно, крінжометр давно зламаний. Втім, я людина терпляча і все ж таки буду чекати реліза, і вже тоді повністю оцінювати ситуацію із Corepunk.
Нахуй отсюда.
Ой, я тебе запомнила.
Иди нахуй.
І знов українці, і знов ігри створені у нас, і знов легкий присмак болота. Мова йде за SAND, проєкт, який створює львівська студія. Нещодавно розроби нарешті показали геймплейний трейлер. SAND – це extraction шутер із прогресією. Самі розробники кажуть, що це буде щось дуже схоже на Sea of Thieves, проте зі своїми особливостями. У грі буде PvE, але звісно, максимальний кайф буде надходити із PvP контенту. Ваш трамплер – це ваша база, яку ви покращуєте, коли знаходите покинуті бази із ніштяками, звісно, по шляху махаючись із іншими гравцями. Зашквар полягає в тому, що видавцем SAND буде така собі tinyBuild, яка раніше активно співпрацювала з москалями. І знов ж таки, шкварити за це гру чи ні, належить вирішити вам у коментах. В описі до відео залишу голосове інтерв'ю із розробником, де він стверджує, що ніяких проблем з цим не буде і зраду скасовано. Також прямо зараз ви можете зареєструватись на бета-тест гри. Від себе скажу, що я підтримую розробників і віддаю їм пошану. Так, можливо, їм не пощастило із видавцем, адже всі інші просто відмовили. Проте SAND, на відміну від Corepunk, вже насправді наша українська гра, яку розробляють українці в нашій країні, в основі якої лежить альтернативна історія галичан на іншій планеті. Тож SAND прославляє нашу культуру, нашу естетику, а якщо проєкт буде успішним, знов доведе, що українці можуть робити гідні ігри. Ну а я залишаю вас із крутим та атмосферним трейлером до гри.
Сервус, шановні! У вас тут одненька задача – знайти в цих пісках те, що двадцять років тому цісарські вивезти не змогли. Тут вам не Карпати, ні. Як стомився, ноги вже робиш, що не замочиш. А природа як в дідька вдома. Тож майте на оці, не вскочте в халепу. І пам'ятайте, дипломатія – то наше все.
Ну що, хлопці, запрягайте. Бачу, вже насувається буря. Невдовзі зустрінемося знову. Якщо вам пощастить.
Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Залітай до нашого Діскорду, щоб знайти собі гільдію або клан у будь-яке ММО. А також не забувай про корчму в кишені, де виходить купа цікавих новин протягом тижня. Пиши в коментах, скільки біткоїнів встиг надрочити на руснявому скамі. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.